Нарешті ростуть. На понад 1,5 мільярда доларів збільшилися золотовалютні резерви минулого місяця. Це частина коштів, які Україна залучила від розміщення держпаперів, пояснюють в Нацбанку. Торік запаси регулятора поступово скорочувалися, проте і досі покривають обсяги тримісячного імпорту, кажуть експерти.
З одного боку, ми чуємо і заяви, що в нас їх мало, і з іншого боку, заяви, що їх достатньо. Ну, це, в принципі, і те, і те правильно, їх достатньо для, якби, в нормальній ситуації, навіть в такій ситуації, яка є зараз. Ну, коли в нас якби є спад економіки, але сказати, що в нас криза масштабу 2008 року, то явно буде перебільшення.
Після кризи 2008-го на максимальному рівні резерви НБУ були у квітні 2011-го – майже 38,5 мільярдів доларів. Відтоді вони скорочувалися. В Нацбанку пояснюють, виплачували борги. Лише у листопаді понад півмільярда витратили, щоб виплатити відсотки за держоблігаціями, та майже мільярд на останні в 2013-му платежі МВФ. Окрім того, резерви витрачалися і на підтримку курсу гривні.
Чим більше стабільний курс, тим більше ми витрачаємо резервів. Тобто, якщо був би плаваючий курс, я допускаю, що зараз би резерви були б 30, а може й більше мільярдів.
Хоча резервів не так багато, як раніше, та це типова ситуація, коли ВВП спадає, пояснює колишній заступник голови Нацбанку Олександр Савченко.
Ця сума зберігається центральними банками на випадок поганої економічної ситуації і використовується в критичні моменти. Коли економіка падає, держава будь-яка витрачає резерви. Коли вона росте, вона їх нагромаджує.
До речі, золота у резервах зовсім небагато. Наразі менше 9%. Левова частка – 76% – цінні папери, решта – депозити і валюта. Це насамперед долар США та євро. Утім, є ще англійські фунти стерлінгів, швейцарські франки, австралійські долари.
Вільно конвертована валюта розміщена Національним банком в депозити в надійних банках, а також в цінні папери емітентів з рейтингом не нижче, ніж A.
Нацбанк розміщує депозити у найнадійніших фінустановах світу. Дохідність за такими вкладами 1-2%. Водночас структура золотовалютних резервів не постійна і може змінюватися залежно від економічної ситуації.
У разі суттєвих коливань або кон'юнктури, або у разі значних інтервенцій, як на купівлю, так і на продаж іноземної валюти, може бути прийнято рішення про перегляд цієї визначеної структури золотовалютних резервів.
Нині Нацбанк узяв курс на збільшення частки золота. Воно дешевше. З початку 2013-го на понад 25%. Тож, радять експерти, саме час купувати цей дорогоцінний метал. До прикладу, в центробанках розвинутих країн золото становить близько половини обсягу резервів. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».